Вітаю, ен те а новини підсумовують події середи п'ятого грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Ворота у Європу на пункті перетину кордону Шегині Медика відкрили оновлений піший перехід. Львів за півціни, п'ятдесят відсотків знижки на авіапереліт, проживання, харчування, екскурсії та покупки. Такий подарунок зроблять мешканцям та туристам на свято Миколая. Треті на п'єдесталі львів'яни вибороли командну бронзу у розіграші Кубка України зі стрільби з лука у приміщенні. Зухвалий напад у Трускавці двоє зловмисників пограбували комерційний банк. Один з них підстеріг по дорозі додому касира, силою змусив жінку повернутися у фінустанову та відчинити спочатку вхідні двері, а потім і сейф. З банку обоє крадіїв винесли понад сто сімдесят тисяч гривень, сімнадцять тисяч доларів США та сім тисяч євро. Також вони прихопили наразі не встановлену суму у російських рублях та польських злотих. Лиходіїв розшукує міліція.
Як розповіли правоохоронці, увечері після завершення роботи касир банку разом з охоронцем зачинила двері і поставила приміщення під охоронну сигналізацію. Опісля жінка пішла на зупинку громадського транспорту, а охоронець додому у протилежний бік. На зупинці до касира підійшов невідомий. Погрожуючи фізичною розправою, він примусив жінку повернутися на роботу. Там їх вже очікував ще один грабіжник. Разом чоловіки змусили касирку відчинити приміщення, відімкнути сигналізацію та відкрити сейф з грошима.
Обличчя е, цих злочинців було обмотано шарфами, їх облич не було видно, лише очі. Значить, от було ними фактично було вжиті заходи, щоб їх не можна було впізнати. Після того, як вони проникли, значить, у приміщення, ними була дана вказівка старшому касиру, щоб виключила, вимкнула е, світло, щоб не, не було зафіксовано камера відеоспостереження даної події.
Щоправда, правоохоронці відпрацьовують і версію причетності до пограбування працівників банку, оскільки злочинці добре орієнтувалися у даній банківській установі, зокрема, знали, де знаходиться сигналізація.
Відпрацьовується дана версія щодо причетності касирки до даного злочину, значить, оскільки її поведінка на, під час скоєння злочину, що навіть не, що вона не скористалася тривожними кнопками, дає підстави її е, вважати, що вона має бути якесь відношення до даної, даного злочину.
Людей, які можуть надати корисну інформацію про злочин, правоохоронці просять звернутися у міліцію. Їм обіцяють за дані про скоєння нападу грошову винагороду.
Ворота у Європу на пункті перетину кордону Шегині Медика відкрили оновлений піший перехід, де нам пропускна спроможність терміналу зросла більш як утричі, з понад двох з половиною тисяч людей до восьми з половиною. Також його обладнали сучасними технічними засобами митного контролю. На ремонтні роботи витратили понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень з державного бюджету.
Основними клієнтами пішохідного переходу на пункті пропуску Шегині Медика є мешканці прикордонної зони. Для багатьох з них ходіння туди-сюди – головний заробіток.
До Польщі зазвичай несуть цигарки та горілку. Назад харчі та товари, що за кордоном є дешевшими, аніж у нас. Причому ходять як українці, так і поляки. І одні, і другі вже оцінили переваги нового терміналу. Люди кажуть, черги зникли і перехід триває усього кілька десятків секунд.
Та трохи було, можна було довше чекати. Ну, можна десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, ну і півгодини бувало. Як коли.
А сильно обшукують?
То тут та трохи шукали, ну як, що несете?
Дуже гарно, швидко пропустили. Гарна споруда. Раніше було набагато гірше, а тепер все по-європейськи.
На реконструкцію переходу витратили з держбюджету понад п'ять мільйонів та триста тисяч гривень. Причому під час ремонту свої роботи він не припиняв. Там вдвічі збільшили кількість смуг руху. Тепер їх функціонує чотири, по дві в кожному напрямку. Також є ще дві резервні. Приміщення пункту пропуску обладнали сучасною апаратурою для митного контролю, яка дозволяє сканувати вантаж, не виймаючи предметів з сумок.
Можна все побачити, що є в сумці, наприклад, мобільний телефон, ручки, ну, все, що лежить в сумці.
Подбали під час реконструкції і про неповносправних.
У нас дуже багато перетинають кордон на інвалідних візках. І ті люди, вони, звісно, в таких умовах не можуть пересуватися. Ну, як бачите, зараз в новому приміщенні для них, зараз як в новому, я кажу, для них умови створені просто ідеальні.
Аби обслуговувати збільшений потік пішоходів, каже керівництво митниці, на новий термінал скерують додатковий персонал.
Ми увеличимо особовий склад тут, який будуть працювати десь два-три рази. Тут будуть працювати постійно по п'ять-шість осіб митної служби.
Нагадаємо, піший перехід Шегині було збудовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді він проєктувався як тимчасовий і міг обслуговувати до трьохсот людей в день. Причому працював лише дванадцять годин. Після того, як переходу надали статус міжнародного, пропускна спроможність зросла до двох з половиною тисяч, і він почав працювати цілодобово. Тепер ж після оновлення терміналом в обидва боки зможуть пройти до двох з половиною тисяч пішоходів в день.
Відійшов у вічність вчора ввечері на сімдесят першому році життя після тривалої хвороби помер відомий громадський діяч Ярослав Лемик. Він був відомий як учасник дисидентського руху, а після здобуття Україною незалежності вів активну політичну діяльність. Двічі обирався депутатом міської ради, очолював благодійний фонд «Карітас Львів О Г К Ц» та був директором видавництва «Світ дитини». Поховають Ярослава Лемика завтра на Личаківському цвинтарі. Львів за півціни, п'ятдесят відсотків знижки на авіапереліт, проживання, харчування, екскурсії та покупки. Такий подарунок зроблять мешканцям та туристам на свято Миколая. Так надати суттєві знижки на свої послуги погодилися кафе, ресторани, нічні клуби і салони краси. Акція відбувається уже вчетверте і триватиме два дні. Минулоріч спеціальною пропозицією скористалося тридцять тисяч людей. Цьогоріч очікують щонайменше на десять тисяч більше.
двадцять другого та двадцять третього грудня посмакувати кави у львівських кав'ярнях можна буде за вісім гривень. Обід обійдеться ж у двадцять, екскурсія містом на п'ять гривень дорожче. Ночівля в готелі сто гривень, у хостелі ж тридцять. А от переліт з Києва коштуватиме не дуже дешево.
Квиток з Києва тут в обидві сторони разом зі зборами буде коштувати від ста десяти доларів.
Надати знижки на свою продукцію погодилось вже п'ятдесят учасників. Серед них готелі, заклади харчування, нічні клуби, турфірми та салони краси. Минулого року послугами за акційними цінами скористалося тридцять тисяч людей. Цьогоріч же очікують сорок.
Не було таких закладів, до яких ми звернулися з позивом, і вони би нам відмовили. Тобто люди охоче погоджуються, заклади надають свої пропозиції все більше і більше. Тобто, скажімо, якщо ресторан, який пропонував минулого року якихось п'ять позицій меню, цьогоріч він вже надає там дев'ять-десять.
Організатори акції кажуть, що таким чином намагаються зробити Львів ще привабливішим для туристів, адже у цьому році їх до Львова завітало більше мільйона. Відтак у дві тисячі тринадцятому працюватимуть над тим, аби ця цифра збільшилась.
Ми е, маємо план туристичних виставок, на які ми хочемо поїхати, де ми зустрічаємося з туроператорами, пропонуємо їм львівські туристичні продукти, в тому числі і готелі так само, і взагалі, що в нас є, для, заради чого можна сюди приїхати. Крім того, ми плануємо ряд фам-турів, так званих, тобто це є такі промо-тури для туроператорів з інших країн, коли вони приїжджають сюди, дивлять, перебувають тут кілька днів, дивляться, що у Львові можна показати своїм туристам потенційним, і пізніше, якщо їм все сподобалось, починають з ним працювати.
Цього року такий фантур провели для російських туроператорів. Навесні ж планують запросити німецьких. Нагадаємо, цьогоріч кількість туристів, які завітали до Львова, зросла на двадцять відсотків. Загалом на свої потреби та розваги вони витратили чотириста тринадцять тисяч євро. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Тест на комфорт львів'яни з особливими потребами перевірили на зручність міський автотранспорт. Вони кажуть, загалом ситуація покращилася, адже кількість низькопідлогових автобусів суттєво зросла. Однак бракує систем озвучки та електронних табло. Чиновники ж запевняють, голосовий супровід маршрутів на стадії завершення його планують встановити у січні. А ось на електронні табло з графіками руху для нечуючих коштів наразі немає.
Тут ще я не бачу, тут би могло бути ще обладнано дзвінком, тобто виклик до водія, щоб відповідно в певних моментах, щоб водій мав е, інформацію про потребу ви, якби, здійснити висадку.
На зручність для колясочників Ярослав Грибальський перевіряє кілька автобусів, що курсують Львовом. Каже, хоча усі різних видів, якісь з пандусами, а якісь опускаються, для таких, як він, це дуже зручно.
Який найзручніше, це той, який якби під'їде найближче до тротуару, і коли людина без сторонньої допомоги, без чиєїсь ласки, без того, що хочу чи не хочу, вона гідно по-людськи заїде.
А ось водії низькопідлогових автобусів запевняють, люди на візках у день перевозять одну-дві особи в залежності від маршруту. І додає, при потребі заїхати в салон завжди допомагають пасажири.
Реагують відразу, виходять, допомагають, просять, ну, бо якщо я там не побачив, я відкидаю місток, приходжу. І реагують нормально, люди до інвалідів нормально ставляться.
Глухим бракує електронних табло, де б можна було прочитати зупинку. А ось голова товариства незрячих Любов Кукуруса зітхає, для них немає головного – голосової озвучки маршрутів. Її обіцяли встановити ще влітку, втім і досі немає.
Коли воно за якихось там декілька метрів при під'їзді до зупинки буде озвучуватися, що буде така-то зупинка, і я буду мати змогу, не питаючись когось, а самостійно підготуватися до виходу. Ну і дуже важливо, що чекаючи на зупинці, зараз мені приходиться просити когось пасажирів, скажіть, будь ласка, під'їде мій автобус такий, то скажете, коли він під'їде. Тут при автоматичному, при відкриванні дверей автоматично буде озвучка йти, що маршрут такий-то під'їхав до такої зупинки.
Водночас в управлінні транспорту запевняють, озвучка буде у січні. Зараз завершують роботу над нею. А ось про електронні табло мова наразі не йде. Дуже вартісна процедура.
Це налаштування ще є. От. Наскільки воно вартісно, мені сказати важко, але відносно воно є, звичайно, що вартісно, тому що це є табло на світлодіодне табло, воно є доволі вартісне. Тобто ми зараз, власне, займаємося озвучуванням, це перший у нас етап, а після цього вже візьмемося за ці табло. Коли точних дат я не можу вам назвати.
Загалом із понад пів тисячі автобусів, що курсують на львівських маршрутах, сто сорок прилаштовані для осіб з особливими фізичними потребами. Транспортники запевняють, до дві тисячі п'ятнадцятого року ситуація буде ще краща, адже у договорах перевізники зобов'язані замінити щонайменше двадцять відсотків на низькопідлогові автобуси.
Поїздка з користю. Пасажири львівських трамваїв матимуть безкоштовний доступ до інтернету за допомогою мережі Wi-Fi. Один з вагонів на першому маршруті вже обладнали відповідними пристроями. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Загалом безкоштовним вай-фаєм наразі обладнають дев'ять трамваїв, кажуть у Львівелектротрансі. По три таких вагони буде на першому, другому та дев'ятому маршрутах. Інтернет там з'явиться впродовж двох тижнів. У перспективі він буде і у трамваїв, що курсуватимуть на новому, десятому маршруті. Наразі ж безкоштовний вай-фай є лише в одному вагоні, що курсує на першій лінії під номером тисяча сто сімдесят. Львівщина досі не отримала з державного бюджету понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на об'єкти, які спеціально готувала до Євро дві тисячі дванадцять. За словами начальника управління з питань Євро дві тисячі дванадцять, містобудування та будівництва обласної адміністрації Володимира Лавріна, з цієї суми триста мільйонів мав отримати стадіон «Арена Львів» для вирішення інженерних завдань. Ще сто п'ятдесят мільйонів – міжнародний аеропорт імені Данила Галицького, сімнадцять мільйонів – стадіон «Скіф», а тренувальна база у Славському мала отримати три мільйони. На цих об'єктах не можуть завершити усі заплановані роботи.
Якщо врахувати ріст цін на пальне та збільшення рівня мінімальної зарплати, тарифи на проїзд у львівських маршрутках мали б збільшитися на тридцять відсотків, так заявляють в обласній асоціації автомобільних перевізників. Тариф на проїзд у дві гривні було встановлено ще дві тисячі дев'ятого, зараз кінець дві тисячі дванадцятого. За цей час суттєво зросла вартість пального, запчастин та зарплата. Натомість собівартість перевезення ніхто не коригував, скаржаться автомобілісти. Нагадаємо, що у липні автоперевізники звернулися до мерії з проханням переглянути тариф. За їх підрахунками він мав становити три гривні. Тоді міський голова Андрій Садовий заявив, що підстав для підвищення вартості проїзду немає.
Нові можливості. Сучасна рентген-хірургічна система для діагностики і лікування серцево-судинних захворювань запрацювала у військово-медичному центрі Західного регіону. Вона дозволить щороку проводити понад тисячу найскладніших операцій. На унікальну для західноукраїнських клінік установку Міноборони витратило понад чотирнадцять мільйонів гривень.
Військово-медичний клінічний центр Західного регіону оновився надсучасною рентген-хірургічною ангіографічною системою. За її допомогою лікарі можуть бачити на екрані судини серця, оцінити їхній стан і усунути з мінімальним пошкодженням проблеми.
Якщо тут доступи через один, там два прокола, через судини, і коли нам приходиться робити відкриту операцію, розрізати повністю грудну клітку чи черевну, черевну порожнину, ясно, травматичність операції набагато вища, великі крововтрати. При тих оперативних втручаннях перше, що зменшується травматичність для самого хворого, зменшується тривалість оперативного втручання і, значить, і зменшується час перебування хворого на ліжку.
До слова, Михайло Сироїд вперше в Україні ще на старому апараті впровадив свою методику операцій на аорті. Новеньке обладнання дозволить вдосконалити і запровадити новітні методики втручання.
Коли є аневризма, наприклад, аорти чи великої судини, всередину судини вставляється протез, ендопротез, який укріплює стінку судини зсередини. І ну, тим, тим самим от, можна уникнути великої операції з травматичними доступами, значними крововтратами. Це є Це операції, які можна виконувати людям і в набагато, ну, в старшому віці, і вісімдесят, і дев'яносто років.
На ангіографі проводитимуть діагностику і операції на серцевих, мозкових, ниркових та периферичних судинах. Щодня військові хірурги зможуть оперувати до п'яти хворих. Використання новітніх технологій дозволяє щорічно обстежити і пролікувати понад тисячу двісті пацієнтів.
Вище всяких похвал. Не порівняти, у мене було можливості подивитися, порівняти його з, з іншими лікарнями цивільними. У мене був інфаркт, а зараз мене направили на коронарографію.
Через відсутність такої дорогої медичної апаратури більше сімдесят відсотків українських пацієнтів оперуються відкрито. Натомість стільки ж операцій на серці та магістральних судинах саме малотравматичним методом виконують у провідних клініках світу. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Пам'яті маестро твори Лисенка, Скорика та Кос-Анатольського у виконанні оркестру та провідних солістів Львівської опери можна буде почути від завтра на сцені Львівської філармонії. У день уродин патріарха Української диригентської школи Миколи Колеса там проведе вечір його пам'яті. Організатори запевняють, концерт буде не сумним та різноплановим, таким, яким і був маестро. Родзинкою ж програми стануть твори на гуцульську тематику самого Колеси.
Юрій Луців – один з перших учнів Миколи Колеси повоєнних років, хто закінчив школу оперного хорового диригування. Сьогодні він професор музичної академії імені Лисенка, каже, свого вчителя згадує лише з усмішкою та приємністю. І додає, Колеса був хорошим педагогом, бо залишив після себе не один десяток відомих диригентів.
Кожен педагог повинен в першу чергу не строгістю, а своїм власним прикладом давати настанови своїм вихованцям. А крім того, він мусить бути вимогливим і мати величезні знання. Це в першу чергу. А строгість – це вже і так. Вимогливість – це є в першу чергу.
шостого грудня у Львівській філармонії відзначатимуть річницю від дня народження відомого львів'янина. На сцені виступлять провідні солісти Львівської опери під супровід оркестру філармонії, розповідає диригент Михайло Дудчак. Репертуар підбирали такий, що було цікаво слухати, каже, вокал та хорове мистецтво свого часу дуже любив сам Микола Колеса.
Це Любов Качала, Олександр Громиш, Роман Трохимук і Орест Сидір, чотири різні голоси, які виконують арії, фрагменти з опер, власне, Лисенка, Костянтина Данькевича, Юлія Мейтуса, чудове «Украдене щастя». Також ми вплели туди шедевр Миколи Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського, я не міг минути «Ой, ти, дівчина з горіха зерня», це чудовий твір. Ну і, звичайно, ми взяли дві пісні, гуцульські пісні Миколи Філаретовича, написані до, до його ювілею.
Організатори кажуть, вибрали класичні твори лише найвищого гатунку. Відтак концерт триватиме не менше трьох годин. Вартість квитків від сорока до вісімдесяти гривень.
Далі у новинах спорт. Львівські Карпати підписали контракт з форвардом Яго Бечейро, повідомляють іспанське інтернет-видання. дев'ятнадцятирічний футболіст є вихованцем Депортіво з Ла Коруньї. В основі свого клубу він провів лише один матч. Бечейро також двічі викликався під знамена юнацької збірної Іспанії. У Карпатах новину про придбання форварда не підтвердили, однак і не спростували.
Треті на п'єдесталі львів'яни вибороли командну бронзу у розіграші Кубка України зі стрільби з лука у приміщенні, що відбувся у місті Лева. У господарів турніру одна золота, одна срібна та дві бронзові медалі. На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся лише Георгій Іваницький. Він переміг в особистих змаганнях.
В особистому турнірі чоловіків в активі львів'ян також і бронзова медаль. Третє місце посів Ярослав Мокринський. В індивідуальних змаганнях жінок львів'янки не пробилися на п'єдестал пошани. Найкращою серед них була Катерина Палеха. Вона поступилася в перестрілці за вихід до півфіналу і посіла підсумкове п'яте місце. Зате у командному турнірі львів'янки вибороли срібло, а чоловіки в командних змаганнях фінішували третіми.
Новоспечений тренер львівських хокейні леви очолив сорокаоднорічний білоруський фахівець Олександр Руммо. Він відомий за роботою у штабі олімпійської збірної своєї країни, а також був наставником команд «Нєман», «Керамін», «Юність» та «Брест». Перед білорусом поставлене завдання пробитися з левами на п'єдестал пошани професійної хокейної ліги України. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.